Жителі Миколаївщини отримали по двадцять одній тисячі гривень на опалення. Ці кошти виділяє держава та міжнародні фонди та донорські організації. Гроші люди зможуть використати як для придбання дров, паливних брикетів або вугілля, так і на оплату комунальних послуг. Зокрема, таку допомогу надають жителям прифронтових громад і в першу чергу людям вразливих категорій – переселенцям, багатодітним родинам, людям з інвалідністю тощо. Як саме жителі області підготувалися до зими завдяки цим коштам, бачила наша кореспондентка Наталія Якобсон-Белібова.
Гроші на придбання дрів або оплату комунальних послуг на Миколаївщині в першу чергу отримують ті громади, які є прифронтовими і найбільше постраждали ще у двадцять другому році від обстрілів росіян. Таких в області всього тридцять три, серед них і Шевченківська, та навіть сюди переїжджають переселенці із сусідньої Херсонщини. Люди змушені винаймати чужі будинки і жити там, бо від своїх майже нічого не лишилося. Так сталося і з пані Наталею, яка винаймає в Шевченковому будинок родини, яка переїхала жити за кордон. Живе жінка разом з літньою мамою. Каже, на гроші, отримані від благодійників і Міненерго, вже встигла придбати дрова, а в планах ще запастись паливними брикетами та вугіллям.
У нас є навіть газове опалення. Частично ми й газом користуємося, але нема можливості, бо дуже дорого газом. То нам треба десь, ну, два-три куба. І ще трошки в нас були запаси вугілля прошлу зиму, то ми перезимували. Ну, в цьому році я надію, що теж.
Отримала кошти на закупівлю дрів і місцева жителька Олена. Жінка має групу інвалідності, а її чоловік хворіє на цукровий діабет. Та попри це подружжя самотужки відбудовувала свій напівзруйнований будинок. Із будівельними матеріалами допомагала громада і благодійники, а з оформленням коштів на придбання дрів – соціальні служби. Такі заявки від мешканців приймали до середини жовтня. Нині гроші вже зайшли на рахунок родини, і пані Олена з чоловіком встигли закупити паливо для зимівлі.
Бо у нас печка ось в кухні, і ми фактично в той кухні цілий день <laughs> знаходимося. Може, навіть і в зиму перейдемо. Того ми і нам ось зараз туди трошки буду топити. Ми більше того нам і важливо одержувати ці дрова, у нас печка в кухні. І ми більшу половину проводимо там.
Фактично кожна родина, яка повернулась додому до Шевченкового, була змушена відбудовувати понівечені російськими обстрілами хати. Не виключення і ситуація пані Ганни. Жінка, мама багатодітна, в неї троє діток. Наймолодшому сину сім місяців, старшим п'ять та шість років відповідно. А ще у жінки літній тато з інвалідністю. Тож, каже, ця грошова допомога на закупівлю дрів дуже вчасна.
Ще нам повинні дрова підвезти. Ми взяли дві тонни брикета і ще нам повинні дров підвезти. Ну і в нас ще трошки залишилося з того года, то надіємося, що хватить. А ні, будемо якось самі купляти.
В цілому тільки в Шевченківській громаді на Миколаївщині таку допомогу на закупівлю дрів для проходження зимового періоду або оплату комунальних послуг отримали понад сто тридцять родин. В цілому їх по Україні вже півмільйона із дев'яти областей.